триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День тридцять п'ятий. Ви всі одне во Христі. І так, Галатам третій розділ, двадцять шостий вірш. Читаємо. Бо через віру ви всі сини Божі у Христі Ісусі. двадцять восьмий вірш. Немає ні іудея, ні еліна, немає ні раба, ні вільного, немає ні чоловіка, ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі. Яка справжня причина всіх світових конфліктів на рахунок місця дружини, ну, жінки, не дружини, а жінки в суспільстві? Яка причина такого незавидного місця, такого приниженого місця? Причина навіть не в якійсь культурі одне, одній або окремій. Причина в самому баченні і в самому розумінні того, що конфлікт між чоловіком і жінкою почався в Едемському саду. І цей конфлікт до сьогоднішнього дня, він продовжує ширитися і поглиблюватися. Скажіть, будь ласка, чому він поглиблюється? Тільки тому, що чоловіки і жінки не можуть уяснити одну просту істину. Вони рівні між собою. Вони різні, але рівні во Христі Ісусі. І це сказав Бог ще на початку створення, створивши чоловіка і жінку, а потім він це підтвердив через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ця істина, що ми рівні в Бозі, вона для багатьох чоловіків є просто неприйнятною. І тому конфлікт продовжується. Проблема ще в тому, що жінки дивляться на себе не очима Божими, а очима чоловіка. Вони починають себе оцінювати з позиції того, як оцінює їх чоловік. І самі потрапляють в кабалу. Тому, бачите, винних шукати тут не приходиться, тому що кожен відповідає за свій вибір в своєму житті. Чоловіки дадуть відповідь за себе, жінки дадуть відповідь за себе, але до жінок звертаюся сьогодні. Якщо ви розумієте, що ви рівні, відповідно, ви почнете робити ті речі, які здатні вас піднімати в Бозі. Розумієте, не доказуючи чоловікам, що кращі, не доказуючи чоловікам, що гідніші, не доказуючи, демонструючи свою міцність через круті слова або якісь вчинки негідні, а просто виконуючи покликання Бога.
Якби кожна жінка зрозуміла, що сила її в виконанні покликання від Бога, всі абсолютно ці конфлікти починали би утихомирюватися саме навколо цієї жінки. І вони утихомирюються. Жінка, яка знайшла себе, навколо неї цей конфлікт перестає існувати. Знаєте чому? Бо вона знає, хто вона є. І оцей момент, що чоловіки і жінки були створені рівними, цей момент не здатний нівелювати ні парламент, ні міністерства, ні конгреси, ні сенати. Це записано в Біблії. І так, як записано, так воно і буде. Тому чоловіки і жінки во Христі є одним цілим. Раз. Нікому ніколи не дозволяйте применшувати вашу значимість як людини. Два. І третє. Нікому не дозволяйте керувати або вказувати вам, якими особистими якостями ви маєте володіти. Коли ви виберете Божий шлях, ви зрозумієте, наскільки життя прекрасне, благословенне і насичене. І ви станете благословенням не лише для себе, а й для людей навколо вас.